Всім привіт! 24 вересня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Пропонуємо акумулятори DeWALT. Вони не вічні, друзі. Проходить время і потрібно замінити акумулятор. От ми, компанія Електромотор, пропонує. Перед нами DeWALT 18 вольт 5 ампер часов. Іде отакі от упаковочні коробочки. І сам акумулятор. А ну-ка. Тут індикація заряду показана. І також кнопочка, нажимаємо і перевіряємо, наскільки він заряджений. Зацікавило? Заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми при можливості йдемо завжди на зустріч покупцю. Зателефонуйте 063 426 10 10.